По-перше, дякую всім, хто зібрався сьогодні вночі. Я вірю в те, що ми робимо велику справу, що ми робимо нову, ну так звану революцію, але тепер вже не під помаранчевими прапорами, а під жовто-блакитними, під нашими українськими. І ми тут стоїмо справді не заради якихось партійних гасел, ми тут стоїмо заради нашої ідеї, заради нашої української ідеї, заради ідеї, щоб Україна була правовою, незалежною, суверенною державою, справді з українською владою, яка буде захищати інтереси українців. І я хочу, щоб ми всі разом зараз всі дружно закричали «Україна! Україна! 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 Україна!
Україна!
Україна! Дякую, дякую всім! Слава Україні!